Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні я хочу розповісти вам про важкий танк підтримки EMIL дев'ятнадцять п'ятдесят один. Це преміумна машина Швеції. Вона була додана в той період, коли була, відбувалася перша лінія фронту. Тобто це була одна із таких головних нагород річних за лінію фронту. Наскільки я пам'ятаю, я якраз той період пропустив, звісно, її не забрав, у мене її немає, але тим не менш я можу розповісти вам про цю машинку по характеристиках дивлячи, і плюс до того ми подивимося паралельно реплей бою. В бою на що вона здатна, які є фішки, які є плюси і, звісно, які є мінуси в даної машини. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайку, обов'язково підписуватись на канал і коментувати. Якщо у вас є ця машина, напишіть власну думку, що вам подобається, що вам не подобається в цій машині, або якщо у вас немає, чи хотіли б ви і чому хотіли б ви цю машину. І так, поїхали. Перше, що ми хочемо розібрати, точніше я хочу розібрати, це, звісно, бронювання даної машини. Тому що якщо ми зайдемо в живучість, ми побачимо, що в нас міцність тисяча чотириста одиниць. До речі, це урізаний показник, тому що стандарт йде тисяча п'ятсот приблизно. Бронювання корпусу сто тридцять п'ять тридцять, тобто великої броні тут немає. І по факту ми бачимо, що приведена броня в районі сто шістдесят — сто сімдесят міліметрів, в залежності від того, як дивитися, але все ж таки це буде пробиватися навіть на восьмих рівнях, без проблем. По башті тут набагато краща ситуація, тому що тут уже бронювання сто вісімдесят тридцять п'ять двадцять, от по е, бортам башти, так скажемо, і по кормі, тут взагалі все буде проходити, навіть фугаси. А от дивіться, який у нас лоб башти. двісті тридцять, двісті сорок міліметрів, непогано, скоси двісті сімдесят сім, а ви скажете, та що ж тут непоганого? Будуть пробивати все одно, дуже часто будуть пробивати навіть на голді, без питань, навіть ББшками деякими будуть пробивати, особливо ПТшки. Я з вами згоден, але є ще один показник, мінус дванадцять плюс чотирнадцять кути вертикального наведення. Я зараз тут не зможу вам опустити в такому положенні, в якому ця машинка буде відігрувати від рельєфу. Але повірте на слово, що тут буде броня доходити до трьохсот міліметрів, двісті дев'яносто, двісті вісімдесят, і його вже так пробити легко не буде, тому що гармата опускається, відповідно нахил броні башти збільшується, і коли ви танкуєте від рельєфу, ви можете створити реально велику проблему для супротивника. Оце одна із фішок нашої машини. Друга фішка нашої машини, звісно, це її гармата. Тому що у неї вона неоднозначна, але тут магазинна система заряджання. Що це означає? У нас є три снаряди.
А, з середньою шкодою триста шістдесят одиниць. Для восьмого рівня це нормальний показник. Це не триста двадцять, як в СТшки, це не чотириста, як повноцінного важкого танку, але триста шістдесят і три снаряди. Це доволі круто. Значить, стандартний підкаліберний снаряд у нас пробиває двісті сімнадцять, це стандартний показник, він не підвищений, хотілося б в районі десь двісті тридцять, щоб стандартний підкалібр пробивав, тому що в нього гірша нормалізація, і, відповідно, він втрачає більше бронепробиття на відстані. А голда вже пробиває двісті сорок два. І ви скажете, голда погано пробиває. Так, це мінус, можна сказати, тому що реально голда погано пробиває. Стандартний снаряд відрізняється не на дуже багато від голдового. По-хорошому, якби тут нормальна була голда, ну от хороша прям, то, звісно, пробивання повинно було бути десь в районі двісті шістдесят — двісті сімдесят аж. Звісно, це б він не імбував цей танк, але тим не менш було б комфортніше пробивати. Так, у вас з цим можуть виникнути проблеми. Середня шкода на фугасах у нас чотириста шістдесят одиниць, п'ятдесят три вони пробивають. Що стосується інших показників, то ми можемо побачити, що в нас перезаряджання між пострілами два сімдесят п'ять і в стоці перезаряджання гармати двадцять дев'ять тридцять сім. Для трьох пострілів із триста шістдесяти, е, шкоди з кожного, я скажу, що це не дуже довге перезаряджання. Це круто, це нормально. Тим більше воно трішечки розкачається. Звісно, тут досилача немає, але можна, наприклад, допайком це все апнути. Хтось хоче вентиляцію, але я б не рекомендував вентиляцію. До речі, по обладнанню ми ще поговоримо. Значить, кути вертикального наведення – це, звісно, наш плюс. Магазин – це, звісно, наш плюс на три снаряди. Тому що мінус дванадцять плюс чотирнадцять кути класні, магазин на три снаряди класний, перезарядка нормальна в районі тридцяти секунд, сто двадцять дев'ять тридцять сім. Розкид на сто метрів нуль тридцять вісім. Звісно, він частково розкачається, але буде десь в районі нуль тридцять шість. Тобто великої точності цієї машини немає. Час зведення два вісімдесят вісім. Це також не найкращий показник, так він частково розкачається, але дуже великої такої імбової, е, імбового такого часу зведення е, я, ну, не можу вам обіцяти, тому що тут погана стабілізація на цій машинці, і один із слотів під обладнання потрібно займати точно стабілізатором, тому що, ну, стабілізація тут серйозно дуже погана. І у вас навіть при такому, казалось би, здавалось би, не жахливому розкиді буде довго дуже зводитися з цього розкинутого такого кільця гармата. Середня шкода на хвилину тисяча вісімсот п'ятдесят вісім, але вона розкачається і буде в районі двох тисяч. Тобто для магазинної системи це стандартні показники. Перша фішка, ми вже сказали, це в нас живучість, тому що в нас хороша гармата і хороша башта. А друга фішка — це, звісно, вогнева міць на рахунок гармати. Те, що я хотів сказати, з живучості вже навіть спутав. По рухливості, дивіться.
У нас тут ситуація ніби й непогана, але я б її порекомендував трішечки апнути турбінкою. Чому? Тому що в нас максимальна швидкість сорок п'ять вперед, шістнадцять назад, при питомій потужності п'ятнадцять і сімнадцять. Тобто, якщо ми поставимо турбінку, якщо ми, наприклад, навіть бонову там чи просту, то ми апаємо швидкість на п'ять, наприклад, це вже буде п'ятдесят вперед, плюс назад апнеться швидкість, буде там вісімнадцять чи скільки, в залежності від того, яка е, турбонагнітач який буде, плюс питому потужність ми можемо підняти. І буде вже не п'ятнадцять і сімнадцять, а, наприклад, шістнадцять з половиною або около сімнадцяти. Ну це взагалі круто. Швидкість повороту шасі двадцять дев'ять і два. Тобто у нас, як для важкого танку, непогано робиться динаміка. Вона і так непогана, а там ще краще стане. Ну це просто як рекомендація. Можна, наприклад, вентиль використовувати для того, щоб всі інші показники, а, машинки підвищити, так скажемо. Маса машини в нас також невисока, двадцять шість а, тонн. І до двадцяти восьми максимум ми можемо її навантажувати, так скажемо. Тобто рухливість у нашої машинки також нормальна. Скритості, звісно, ніякої немає. шість з половиною відсотків нерухома машина і три відсотки під час руху. Ну ви самі розумієте, це важкий танк, це ж не ЛТшка і не СТшка навіть. І огляду також немає. триста шістдесят метрів. Тобто не дали ні триста сімдесят, ні триста вісімдесят, ні тим більше триста дев'яносто. От мінімалку таку видали триста шістдесят. Дальність дії зв'язку сімсот десять метрів. До речі, екіпаж тут всього три чоловіка, командир, навідник і механік-водій. Три таких чоловіки. От це одна із тих пропозицій, яка зараз доступна в преміум-магазині. Ну, мені здається, вона найбільш цікава. Але щоб рекомендувати його прям за гроші, за реальні купляти, ну, я б так не сказав. От ті, хто а, забрав його, наприклад, за а, лінію фронту, оце самий крутий варіант. Ще крутим би варіантом, якби, наприклад, цю машинку викотили а, на чорний ринок за срібло або на аукціон. Оце другий крутий би варіант. За реальні гроші, ну дивіться, я не знаю, якщо бажаєте, звісно, можете взяти. Але великої комфортності от по самій гарматі ви не відчуєте. Так, є фішки. Можна нормальну швидкість зробити, можна танкувати від башти, можливо, комусь ця машинка дуже подобається. Ще одним із таких мінусів я забув сказати, просто, щоб ви були в курсі, це швидкість повертання гармати. Тому що от всієї башти, точніше, навіть не гармати, а башти. Тому що вона дуже повільна. Ось двадцять два дев'яносто п'ять швидкість горизонтального пересування прицілу. Тобто башта в нас дуже повільно е, повертається. Ну, це ви можете побачити, в принципі, е, в реплеї в цьому, який показується зараз. Так що ото такі справи. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. До речі, друзі, давайте я вам покажу ще одну штучку. На кінець відео вже. Я ж проходжу мирний е, тринадцять, втрачена надія. Уже зібрав тринадцять плівок.
Сьогодні планую пограти і забрати вже чотирнадцяту, а завтра п'ятнадцяту, і тоді я вже отримаю танчик, як він називається, Обсидіан. І по ньому зроблю, пограю декілька боїв, і по ньому зроблю огляд. Які в нього будуть плюси, які мінуси. Знаю, що багато хто вже його отримав, але я граю тоді, коли є час. Тому що я не забуваю про вас, щоб зняти відео. Ото такі справи. Ще раз всім дякую, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.